Перші на захист, останні на обмін. Ми живемо завдяки їм.
Тому що вони від
Нестерпний біль. Ми живемо, вони
Це тато Мирончика, мій чоловік Віталій його звати. Це фото він робив в липні місяці 24-го року, буквально перед зникненням, а в серпні вже зник. Тобто, я не знаю, що думати, звісно, тому що поки абсолютна тиша. Дуже багато за останній обмін навіть звісток отримали рідні, з якими він пропав, тобто хлопці, да, побратими, то рідні їх отримали вже звістки від звільнених, які звільнилися 5 лютого. А от від мого звістки немає ніякої. Я вірю, що він повернеться. Я вже говорила, що от такі акції дуже дають надію велику, підтримку велику. Ви знаєте, ну, кожен раз, що коли опускаються руки, так, а ми сюди виходимо, от, і навіть з кимось познайомимось, хтось щось нам скаже, добре слово якесь, чи чимсь порадою якоюсь, розумієте, в кого яка була ситуація, що теж безвісти є і рік, і півтора, і майже 2 роки, а тоді попадали на обмін. Тому це кожна історія надає сили і віри в те, що повернеться.
Ну, Маріупольський гарнізон, і тут різні підрозділи. От. Ну, долучаються до акції більше 100 людей, незважаючи на сніг, на пекло, на вітер, на любу погоду, родини військовополонених виходять. І сьогодні 8 березня, але для нас нема свят.
Пішов захищати, щоб потім не вертали.
Нестерпний біль. Рідні вдома. Життя.